Доброго дня. Військова служба за контрактом.
Це працівники Т Ц К роздають інформаційні брошури та роз'яснюють перехожим особливості і переваги контрактної служби і чим така служба відрізняється від мобілізації.
Контрактна служба, вона передбачає більш потужну підготовку і, в принципі, людина має вибір. Це основна перевага, крім грошового більшого забезпечення.
Розуміють, що ти якось себе можеш захистити з точки зору е, правильного направлення служби.
Розписані в брошурах всі переваги цієї служби. Є ще така брошура, власне, мотиваційна, і розписані навчальні центри, де готують, тому що десантно-штурмові війська мають свій навчальний центр, сили спеціальних операцій свій. Спочатку бояться, але коли ми починаємо розказувати, коли починаємо більш доводити це все, то переважно навіть дякують, тому що вони такою інформацією не володіли. Т Ц К він більше викликає страх у людей, а ми, ми маємо донести людям, що, в принципі, є свій обов'язок, можна виконати, але, власне, мати вибір, і куди піти, і що робити.
За словами Юлії Ярової, основною перевагою контракту є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також спеціальність.
Для айтішників є що робити?
Звісно.
У нас син айтішник. І що ми цікаво? Ми хотіли би, щоб він пішов по спеціальності. Треба займатися тим, чим ти вмієш. А якщо ти там не вмієш штурмувати, ну що тут? Ну сходив, там десь поліг одразу і все.
Дивіться, тут служба за контрактом, але ви за тим телефоном можете дзвонити, звертатися, консультуватися на рахунок поступлення для, для дітей. Є коледжі, інститути, академії.
Можна мені також Дякую.
Ми працюємо по всій Україні, набираємо контрактників на службу морській піхоті в усі бригади морської піхоти, і бойові, і так само є тилові посади, якщо при бажанні можна вибрати в залежності від фаху цивільної, цивільної професії і, і бажання самого контрактника. Це можуть бути і мирні професії, такі як зварювальник чи ремонтник, електрик, так само і бойові, хто хоче стрілком, сапером.
Незалежно від обраної спеціальності, кожен проходить базову загальну військову підготовку, каже інструктор з рекрутингу та комплектування Галицько-Франківського Т Ц К Роман Телюк.
Навчання йде більше місяця, це базове, а фахове це вже залежить від возу, вже залежить від професії, яку собі вибере контрактник. В першу чергу контрактна служба дає такий великий плюс, що людина може собі вибрати частину, в яку вона хоче.
Мобілізованих ж по завершенню навчання направляють до військової частини, яка потребує доукомплектування. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.